Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майнкрафт. Зараз ми пограємо в Майнкрафт на сервері Кубикрафт. Зараз ми будемо грати в таку гру, як Miner Ware. Miner Ware. Ну, тут написано, коротше, думаю, вам понятно. Коротше, в цій грі треба. Коротше, зараз все поясню. Так, друзі, я вже зайшов на сервер. І в цій грі треба виконувати кучу маленьких завдань. Типа в одній міні-грі кучу маленьких міні-ігор. І нам треба їх пройти, заробляючи бали. Там хтось плескає, давайте теж поплескаємо. Не знаю нафіга, але давайте. Ось так блок. Та ти зараза. Та мені чел заважає. Та мені чел заважає, ну божечки! Таке легке завдання. А і тут є. Ті! Фух! Треба було вижити від TNT. Нормально, я вижив. Блін. Мені чувак заважав. Stand on color. Та пішли всі звідси, мій бірюзовий. Той зомбі мене скинув. А. <laughs> Я просто стояв на одному кольорі. Треба було інше лице включити, подивитися, що там відбувається. Опана. Та блін, я тільки незеритову сокиру залутав. Мене вже зараз приб'ють. Не знаю, що робити. Тут єдина тактика бігати, тому що по-іншому тут не вижити. Ну блін, от залутав незеритову сокиру, але мені це не допомогло. Що ти на мені махаєш? Що ти мені махаєш, чел? Ну, давайте подивимось, хто тут та переможе. Два чувака в схватці, 6 секунд лишається. Два, один. Короче. А, один переміг! Капець. Один чел переміг, я бачив, як того в залізній броні прибили. Fight and sleep, ага. Ясно. Тут треба знищувати зомбі і лягти спати. Так, все. Все, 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 все. Я спати буду. Всім до свидос. Та, знищіть того зомбі. Та ви здіваєтесь, ну. Ну ви не могли знищити зомбі.
Що? Хто мене вбив? Алло! Я вплотну до нього встав, він не міг по мені попасти, алло. Точніше не вплотну, а вбік. Ніхто майже не прийшов. Bomb Arrow Battle. А, взривні луки даються, тільки в мене, як завжди, лаги. Давайте от цього от лошару скинемо. Ой. Та чого він тільки по мені стріляє? У мене 2 бала, блін, коли у всіх вже по 4, напевно, зараз буде. Звісно, найліпша тактика бігати. Кожну б гру так вигравати. Sumo Smash, понятно. О, Dynamike Song Tutorial. Мон, мон, мондела, дела, мон, мон, мондела. Пенч, пенч, пенч. О, <laughs> really тактика. А! Мене скинули зарази. Ой! Капець. То Sumo Smash не могли якісь важкіше зробити, якось easy. Просто як на Динамайку пригаєш в Brawl Stars і все. Правда, на Динамайку всього три стрибка можуть зробити. Так, сортувати систему. Ладно, я знаю, як переводиться, просто треба відсортувати. Так, інструменти. Де інструменти? У мене купа інструментів. О, мечі. Фух. Мені повезло, що в мене було скло. Мені повезло. О, друзі, все, я програв зразу. Стріляти по курках то не моє. Ні, ну реально, який chicken shooter? Що думаєте, я в цьому виграю? А, чо? Я виграв! Я не знаю. О! Друге місце, нормально. Answer question. Візи. Так, він має три голови. Хто вибрав взагалі ні? Звичайно, візер має три голови. Grab flower. Просто збираємо, друзі, всі. О, жовту треба було зібрати. Ну, то easy.
Ладно. Я з останнього місця піднявся на друге. Deliver Nuts. Йой. А, нагетси. Треба нагетси, коротше, збирати, прибиваючи зомбі. Треба зібрати 10 нагетсів. У мене два. В смислі failed? Не поняв. Так. Ні, чел, це моя корова. Захвачуємо, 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 захвачуємо. В смислі you lost? А це ще якого фіга? А, ні, мені зарахували бал. Knockback. А. Друзі, просто бігаємо від всіх. Тут зараз така жесть почнеться, що от будуть всі літати в безодню. Ні! Я ще здохну, чел. Лети звідси, будь ласка. Фух! Я перший раз в цьому кнокбеку вижив. Нормально. Так, остання міні-гра. Ой! Ладно, захвачуємо, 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 друзі. Нам треба захватити найбільшу кількість території. Та, в мене теж є зільки. Вот. Ой, я третє місце зайняв, друзі. Ну, це непогано. Це реально непогано. Плюс 125 XP. Але я займав був і перше. Ну, ладно. Перша гра в нас наша. Нам повезло. Miner Ware. Я взагалі не знаю, як я в тому кнокбеку вижив. Я був червоним оцим челом. А червоні відкидуються просто на мільярди кілометрів. Tower Climb. О, я знаю, тут зараз появиться оця от штука. І стопудово зараз наверху буде чел, який та всіх скине. Фух, ладно. <laughs> Я пройшов. Але мені написало, що я він. Ну, я вже можу не залазити, але давайте залізу, не знаю. Ну все, тепер я точно пройшов. Ну, так. Catch the TNT, так. Я не розумію, друзі, що тут от треба робити з тим Catch TNT.
Я не знаю, що робити. Гра fly. Stack block. А. Ця гра, в якій мене підставили були. Ня-ня-ня, чел. Я вже поставив 10 з 10 блоків. І тобі я не дам нічого зробити. Бо мене один раз так підставили, я відімстив. Doodle Always. Ой. Падаючи ковадло. Це я вмію грати, але це достатньо важко. Фух, пройшов. Три чувака всього пройшло, нормально. Я і ще якихось два. King Fight. О! Стаємо в бік. І ні з ким не файтимось. Тому що потім нас. Да, сказав Бурундук, що ні з ким не файтимось. І сам почав файтитись. Ой, та, блін. Чел, відстань, все, я на тебе перехотів нападати. Фух. <laughs> Так, ну. Я, можна сказати, на другому місці, тому що у нас з чуваком однаково балів. Ой. Треба стояти на емеральдовому блоці до того, як буде кінець гри. От давайте на оцей от емеральдовий блок заліземо. Блін, хотів цього чувака скинути, ну ладно. Ой, ой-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 ой, ой-ой-ой, ой, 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 ой. Давайте оцього. Ой! Та чо за мною ви щас всі бігають? Ну йо-майо! Ну хватить за мною бігати, задовбали вже. Ну ладно, я нікуди свою позицію не втратив, всього лиш якийсь чел нас догнав. Опана. Це я знаю, ламаємо просто всі квітки, які попадуться. О, знайшов. <laughs> Тут просто рандом, друзі. Тут потрібно везіння і рандом. Catch butterfly. А, зібрати метеликів, купу метеликів. Я зібрав 3 з 5. 4, ось ці от два метелика, все. Пройшов. Ще тут є жовтий метелик, він дає зразу 3. О, давайте його зараз беремо. Прикольно, я зібрав жовтий метелик. Жовтого метелика. Нерд поле. Це ще що таке? А! Беремо блоки.
Так. От краще будуватись подальше, але високо. Щоб вас не скинули сніжком, тому що якщо ви будете будуватись вплотну, вас зразу будуть цілитись. Це вам такий лайфхак. Лайфхак. On a rail. Ні, я завжди забуваю, що таке on a rail, понятно. Не знаю, вроді би натягнув. Ні, блін. Я не пройшов. Коротше, треба було за цю лінію, але не пригнути в лаву. О, чел полетів в лаву. Ніхто. О! Лава фор. Так, це я знаю, що. Це easy проходити. Просто встаєте на три рандомних блока і по-любому один з них буде нормальний. Мені сурва. Ой, друзі, все. Блін. Відстаньте, пацани, я вам нічого не робив. Я чувака якогось прибив, sorry, пацан. Я не хотів. Я не знаю, я просто сам пробую вижити тут, а в мене мало хп. Ну блін. А. Якогось чела. Реальна тактика. Стоїш, блін, в кутику і ніхто тобі нічого не робить. І зі спини ніхто не нападає. Licked the licked. Ой. Нам треба, коротше, заповняти, друзі, оце от все. У нас на це все є купу часу. А ще є купу снігу, який можна копати. Є, ми пройшли. Фух. Fight and sleep, так. Знову мені гра з зомбі. Давайте познищувати тих всіх зомбі. Та бліна! Так, я знаю, що це за гра. Виживаєш від дракона. Це просто капець, як важко, друзі. Я її проходив десь два рази. Блін. Тут якось можна на дерево залетіти, тільки я забув як. Краще бути повище. Але тут не один дракон, тут декілька їх. І ось, друзі.
Тому треба рухатись. Тут качелька, але вона все рівно небезпечна. Чекайте, мені не здається. Ладно. Це така карта. Нічого дивного нема. Та блін, ну чого дракон за мною? Я ж його не просив за мною летіти. Значить, він не має за мною летіти. Все, я пукнув звідси. О, чуваки повилазили. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я займаю яке місце? А, ми з чуваком двоє займаємо перше місце. Сюди! Ура, друзі! Ми зайняли перше місце. На цьому я буду закінчувати. Отак от ми пограли. Перша гра була третє місце, друга гра перше місце. Ділом з чуваком. Не поділюсь з ним ніколи, то перше місце, моє перше місце. Ладно, на цьому я буду закінчувати. Отак от ми пограли в міні-ігри. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!